Все буде Україна, приємного перегляду відео вам. Канал Вікторія Ушакова, життя в кайф.
Всім привіт, ми з України. Ну що, вчора ввечері нам закінчили монтаж кухні. Кухня повністю готова, єдине, що залишилось з кіналі. Це фартух, але це ми пізніше замовимо. І зараз буде рум-тур по кухні. До речі, тепла підлога. Можна ходити босоніж, і ламінат, до речі, теж теплий. Тож можна і не носити тапочки. Ну що, поїхали? Кухню ми ще не обжили, ще не встигли, тому що сьогодні нас не було. Ми були в Києві. Відео про це побачите, я думаю, наступне буде про наші покупочки, тому що ми сьогодні закупили дуже багато всього для кухні. Я думаю, буде цікаво. Ну а тепер давайте пройдемось по поличкам. Нам, до речі, виправили косячок, який я вам показувала, який не прорахували. Він ось тут. Пам'ятаєте, я відкривала оцю поличку, і там все було не так. Так от, тепер з'явилася ця система для ДСПшних ящиків. А думали, що її немає. Думали тільки для металевих. Опа. Великий відділ, як бачите, він ще пустий. Більша частина в посудомийці, ще не встигли дістати. Тут планую тарілки складати. Різні, це ті, які в мене були в сараї. Так, тут я теж ще думаю, чи кастрюлі, чи сковорідки. У мене, в принципі, їх і не так багато.
Покажи повністю, як ящик виїжджає. Тобто це трошки дорожчий блюм, сама видвижна система, тому що вона видвигає повністю ящик.
Да.
Є два типи. Є ось такий тип, типу коли ящик наполовину, у нас такий теж є, але в прихожій, да, покажемо.
Покажемо.
Вони дешевше набагато. А є отакі, от, як у нас, вони трошки дорожче, але такі, якщо будете собі розглядати, я раджу ставити саме на кухні, ну там, де вам треба повністю відкривати ящик. Там, де не треба, краще економити, тому що там, ну, суттєва економія.
Так, давайте цю зону, потім підемо далі. Тут у нас три полички. Зверніть увагу, як короб закрили зверху шафами. Так, як прикольно. Все на доводчиках, система скрізь блюм. Витяжка. Я вам покажу витяжку, яка у нас вбудована. Фірма Еліка. Тут є лампочка. Ой, де вона тут? І багато різних режимів.
Як світить лампочка.
Да, прикольно світить.
Дуже багато місця для зберігання. Я прям в шоці, в мене стільки речей немає, щоб прям це заповнити. І тут у нас ще є LED-підсвітка.
Да, яка виглядає отак, от, якщо дивитись з росту людини, да, ну, з нашого низенького <laughs> росту це виглядає отак от.
Дуже гарна. Да. Плита варочна Bosch індукційна. Дві розетки. Тут ще дві розетки, багато розеток не буває. Тут у нас для тарілок і для чашок відділ. Ну, а зверху для чогось
Великий ящик теж.
не дуже потрібного. Да. І тут, в принципі, тарілки, всі тарілки стануть маленькі, які у мене є. А тут у нас отаке рішення. Тут, скоріше за все, буде сміттєвий бак стояти. Це коли Діма підключав, на всякий випадок крантик поставив.
Да, ми на всякий випадок, тому що я ще той сантехнік, у мене просто завжди є проблема. Коли підключаю сантехніку, вона завжди протікає. І тому от я ставлю на 3 дні, це вже, як то кажуть, культ такий, знаєте. Поставив, побачив, нічого не протікає, тоді можна забирати.
А тут класно, що є поличка ще, тобто можна туди щось засунути
По-іншому ніяк. Да, бачите, яка глибока там буде стояти наш фільтр.
для питної води, який ми поставимо, я думаю, завтра.
Да. Подивимось.
Раковина. Бренд Франке. Я не пам'ятаю, скільки вона коштувала, але я на оцей змішувач і на цю мийку вартість на екрані зараз вставлю, побачите. Тут є такий клапан, можна закривати цей лючок.
Ну і да, зараз продемонструємо. Тобто от ми відкриваємо. Вода спускається. Ми отут от клапан закриваємо. І все, вода почала набиратись. Тобто, щоб не треба там руки мочити, нічого, отак от хоп, відкрив, вода спускається.
Да. Тут ще є окрема функція підключити питну воду до цього змішувача.
Да.
Тут крантик, і от з цієї дирки буде вода текти.
Ще дістається.
Да, застається. Єдине, що ми подивились, у нас в квартирі оцей, як ця штука називається?
Коротше, оця штука, вона, по-перше, вона більша, вона більш зручна.
Да.
Тут вона маленька, менш зручна, тому якби це мінус.
Угу.
Але не знаю, наскільки ми часто будемо це використовувати. Подивимось. Загалом прикольний дуже. Мені, як він, типу, ну, коли я його підключав, дуже сподобалась сама конструкція. Так що, в принципі, можемо радити.
Да, єдине, що ми оцей не якорьок, а як така штука.
Ну, грузик.
Грузик повісили, і воно не так легко висовується, як у квартирі. Бо в квартирі дуже легко.
Ну да, тут Ні, ну я думаю, коли підкачаємось трошки, то буде легше набагато.
Ні, ми подивилися, що там грузика немає, можливо, в цьому проблема.
Ну, в Києві у нас, да. Ну, подивимось, подивимось це.
Да, ну це таке.
Стільниця просто, Тіма вже показувала в попередніх відео, дуже величезна. Робоча зона тут вийшла просто величезна. Ми боялися, що буде маленька, і так намагалися якось так все поставити, щоб було нормально. І щоб робочого місця для зберігання було достатньо, і робоча зона, щоб була теж велика. І мені дуже подобається, що так от можна щось там робити. Посуд я не мию, в мене для цього є посудомийка, але там щось там яблуко собі помила, вікно подивилась, класно. Так, ну що, тут у нас просто полички. Ось такі. Те, що тут стоїть, поки не дивіться. <laughs> Тут ще нічого не організовано. Це я просто так поки поскладала. Два ящика тут отаких. Так, було дуже цікаво, що там. Тут каргошка. Зараз у мене тут зона для кави та для чаю. Каргошка така велика, я не знаю, скільки вона тут сантиметрів. 20, 20 чи 25.
Ну, стандарт.
Ну, якийсь стандарт, да, тут не написано. Ну, прикольно. Зверху, знизу. Це для чаю. І якраз чайник поруч. Дуже гарно вписався в цю кухню, як на мене.
Угу.
Дві розеточки.
І вимикач світла, якщо треба, можна.
Виключити.
Да. Оп, бачите? А цю підсвіточку виключається ось тут. Оп, все. Да.
І все, я включила, і тепер можна буде там включати.
Да. Ну, тут воно включається от, з допомогою тут кнопочка, бачите, хоп, сенсор такий. Все.
Да, це момент є такий в квартирі у нас, що коли світло вимикається, то у нас оця ледівська стрічка, вона сама вмикається і горить потім. А тут такої проблеми вже не буде, тому що можна буде чи тут її виключити, чи в нас є кнопочка, яка вимикає світло у всьому будинку.
Мастер-вимикач
Да. Ну що, посудомийка — це просто <laughs> найкращий друг будь-якої дівчини. 60-очка. Менше не признаю. Тут три відділа теж вже показували цю посудомийку. Це вона вже посуд помила. То, що я вчора загружала.
фірми Bosch.
Да, фірма Bosch.
Посудомийка.
І тут для ложок і для вилок. Для цього відділу мені треба ще трошки звикнути.
Але дуже, ну, містка.
Да, але незвично, що в корзинку просто так взяли і напихали, і все.
Прям дуже-дуже.
А тут треба кожну вилочку, ложечку розкласти.
Ну, до речі, до слова, сюди набагато більше влазить, ніж в ті корзинки. От прям набагато більше влазить за допомогою цього лотка.
Да. Ну і в цілому Сюди більше посуду влазить.
А давай приколюху покажемо, як можна поличку підняти і опустити.
Давай, давай, я познімаю, ти покажеш.
Угу.
Так, давай, Діма, продемонструй.
Дивіться, яка тут приколюха.
Дівчата теж дивляться.
Це нам показали в магазині Bosch. Тобто можна опускати і піднімати саме цей лоток. Дивіться, тут є такі дві клавіші, зліва і справа, ви її зажимаєте і піднімаєте от, на ту висоту, яка вам треба, зліва і справа. От, наприклад, максимально підняли, або там максимально опустити, якщо ви щось сюди велике кладете. Або якщо треба підняти, якщо щось знизу дуже велике, піддон там якийсь, да, чи від плити там здорова штука.
Ну, там противень якийсь і ще щось.
Да, противень. Тобто дуже класно, можна вверх-вниз таскати, це прям супер рішення, як на мене.
Тут у нас теж ящик виїзний. Тут, бачите, блюм, але відкриття не повне. Тобто там, де нам треба максимальний доступ мати, то там ми зробили повного відкриття.
Угу.
Тут блюм не повного відкриття.
Так.
Теж я ще поки <laughs> тимчасово тут все поскладала, щоб воно так на підвіконні не лежало. Духовочка Bosch, точно така сама у нас в квартирі. Я залишу посилання на відео, де я називала всі оці моделі техніки, які ми обрали. Можете перейти і подивитись. Ось так всередині виглядає. Такий глибокий противень, не такий глибокий противень і от така штучка.
Да. І до слова, це в комплекті все йшло. Тобто ми нічого не докупали.
Да, і ця версія більш дешева, тому що тут немає на таких виїзних.
Да.
Тут чисто так от ставити.
У нас вдома трошки дорожче, тому що там є виїзні ці штуки. Дуже зручні, мені дуже подобається.
Угу. Ну, це не проблема, я думаю, що тут немає.
Ні, тут доставити це не проблема, це опція.
Да, і, до речі, дивіться, що я купила собі для випічки. Класні такі, да, прорезинені.
Угу.
Всередині такі м'які. Клас. Ой, взагалі багато чого купила. Буду робити огляди. Мікрохвильовка. Точно така сама у нас в квартирі. Єдине, що там теж більш така наворочена модель, там ще є гриль, тут її немає. Ну, в принципі, вона тут і не потрібна нам. Відкривається ось так. Чик, сенсор. Дуже вмістка, і тут немає тарілки, яка крутиться. Це мені дуже подобається. І закривається ось так.
Угу. Ну і до слова, ми тим грилем, який у нас в квартирі, мікрохвильовці, ні разу не користувались, тому сюди ми його і не брали.
З однієї серії. Да. Так, потім тут у нас такий типончик.
І місце для зберігання. Тут я планую техніку складати, я її вже привезла, а ви побачите це потім. Тут у мене посуд для гостей. Ну і там, я думаю, теж якийсь посуд складу. Місця для зберігання багато дуже.
Угу.
Так. А сюди я так і не лазила. <laughs> Давай стілець.
Я думаю, перше відкривання буде.
Перше відкривання на. Так. Головне не звалитись. Так, а ти не пам'ятаєш?
Тіпон там теж. Наче.
Да, чи ні?
Да.
Ой. А, так. Ось, дивіться, тут теж видно дві полички.
Да. Де?
Треба стрімянка нам.
Да, туди треба стрімянка, коротше, але я не знаю, туди щось покладеш і все, і це можна забути.
Да, це чисто так, щоб воно там було.
Забулось.
Да, і все, щось заховати.
Гроші треба ховати.
Значить, щодо матеріалів, багато запитань. Щодо нашої столешниці, фасаду, що у нас кухня. Значить, оце біле, все, що ви бачите, це МДФ фарбований. Тут є отака виїмка. Вона у нас не стандартна, ми її робили трошки під себе, тому що в стандартній там глибина менша. А ми, щоб додати більше об'єму, трохи її збільшили. Стільниця у нас ДСП, бренд Egger, дуже класної якості. І тут, до речі, євро запилок показував. Дуже прикольний.
Да, тут хлопці, дивіться, як зробили класну стиковку, не просто отак рівнику, а дивіться. Оп, запил такий. Я не знаю, як це називається, але виглядає просто мега сексуально. От дивіться тут, як воно, да? Не видно, майже не видно. І ще раз покажемо, як отут. Ось він, бачите? Стик шов.
Його видно тільки якщо придивитись отак.
Да. А якщо отак дивишся, взагалі нічого.
Не видно, да. Прям зливається. Прям якщо навіть не сказати, то і видно не буде взагалі.
Да?
А ось тут у нас ДСП. Дуже гарної якості, воно не боїться води. Це також бренд Egger, і взагалі оця текстура і колір – це новинка.
Техніка у нас вся Bosch, окрім витяжки. Витяжка Еліка. А варочна поверхня у нас індукція.
Ну, а тепер кухню ми подивились, пишіть свої коментарі, запитання, які у вас ще є. Ну, наче, в принципі, так все розказала. Чайник, кому цікаво, у нас Делонджі. Так, а тепер давайте в ванну кімнату. Тому що не тільки кухню нам зробили, ще й ванну кімнату.
Закінчили. Тут у нас така шафа в стелю просто. Місце для зберігання дуже багато. Тут теж оці тіпончики, я ще до них не звикла, <laughs> якщо чесно. Просто подивіться, скільки всього можна скласти. Теж я поки склала все, що лежало на підвіконні, щоб не було цього шуму, склала сюди. Я тут вже все повитирала. Єдине, що тепер треба якісь органайзери, щоб гарно оце все якось скласти. Це все буде попереду. Так, ще тут зверху є ящик, теж такий, бачите, великий вмісткий. Можна щось сюди скласти. Теж оцей тіпончик. Фух. Так. Раковина у нас, не пам'ятаю, як вона називається, але теж тут буде скрін цієї раковини. Купували її в Епіцентрі, вона йде без сифона, тобто це треба окремо ще купувати. Також залишу скрін на оцей змішувач, він дуже крутий. Бренд Q-Tap. Ну, просто щось новеньке для нас, у нас такого ніколи не було. Зі стіни прямо виглядає дуже класно. Дзеркало Made in Kharkiv. Кругле, з підсвіточкою. А колір підсвітки можна обирати під себе. Стільниця теж оця ДСП, і у нас, до речі, всі меблі з однакових матеріалів зроблені. Тобто у нас будуть ще шафи вбудовані, вони будуть з МДФ, білого, як і кухня. А оцей ДСП дуже схожий на шпон, теж у нас скрізь повторюється в кожній кімнаті. Тут у нас отакий ящик, теж тіпончик. Треба сюди органайзери придумати. Відкриття повне. Дуже вмісткі і такі високі. Так, і нижній ящик, він теж такий дуже вмісткий, великий.
Да, ну тут ховати можна когось.
Да, це точно.
Схованки грати.
Да, є ще момент, що у нас протікає трошки цей сифончик.
Да, сифончик. Зараз я його поправлю, то не проблема. Я вже виявив, де там підтікає. Зараз кину швидко оцю ось штучку. І там перекручу його, і буде все хорошо.
Да. І бачите, це тут я ще його навіть і не мила. Тут треба ще буде пилососити. Я, до речі, з Києва забрала пилосос. Дуже зручний, де можна буде це все помити в поличках, поприбирати. Тут класно те, що є отакий простір знизу, тобто зручно максимально близько до нього якби ставати.
Та й великий плюс, що робопилосос може заїхати і прибрати.
Да.
Та сама ситуація у нас із тубзиком нашим, що так само туди спокійно робопилосос заїде, поприбирає, помиє і все.
Угу. Да. Ну, прибирати, доглядати легко. Можна було, звісно, отак зробити. В самий низ, але тоді б незручно було біля раковини тієї стояти.
Ні-ні-ні. Угу. Ні, ну ноги ж кудись дівати треба.
Тому що тут. <laughs> Ну так.
Що ти? Це, знаєте, от як в ваннах бувають, роблять так, що от рівну таку стінку і забувають, що у нас є якби ноги, да, пальці. І коли ти стоїш біля ванни, ти просто не знаєш, куди їх дівати.
Діма, покажи, як от без світла. От я ще підсвітку я так включила.
Ось так воно виглядає з LED-підсвіткою. Бачите все?
Прикольно.
Да.
І тепер прихожа, вона ще готова наполовину, тому що тут буде ще шафа велика. Це пізніше, а поки у нас тут є така панель з цього ж самого ДСП, яке ви вже бачили. І крючки такі прикольні, хромовані. Можна сюди сумочки вішати, я планую, що тут, окрім там якихось таких, там, може там сумочка якась гарна, <laughs> яка буде підходити під інтер'єр, буде висіти. Може шапка чи гості, коли прийдуть, там щось повішають. А так я планую, щоб тут отак от воно і виглядало. І тут ще буде пуфік. Що ти смієшся? <laughs> Я Діма зараз понавішав.
Коротше, щоб ви розуміли, вона мені забороняє сюди вішати свою куртку. Каже, ти засреш всі стіни.
Да.
От я жаліюся, реально.
<laughs>
<laughs> Це максимальний аб'юз з її сторони.
Я не дозволяю. Ось тут. Тут я протерла тумбочку, до дзеркала руки ще не дійшли. Дзеркало у нас може відійти максимально далеко, щоб показати. Воно типу як іде до підлоги і перерізається навпіл отакою тумбочкою. В прихожій.
От, щоб ви розуміли. Тут хоп, підійшов так. Знизу тут. Хоп. Відкрив, дістав. Тут, до речі, блюм теж, бачите, більш дешевий, не повного відкриття.
Неповного відкриття.
Ось. І тут та сама ситуація. Бачите, яка краса.
Дуже класно. Так прийшов, ключики чик-чик-чик кинув.
Да.
А то раніше у нас були закладені всі підвіконня. А тепер ні. Тепер у нас є тумбочка, тепер гарно.
Да. Ну і що? Розкажи плани, які у нас на майбутньому по меблюванню.
Шафи. <laughs> Шафи, скіналі, диван прийде в цьому місяці, потім ліжко прийде в цьому місяці. Що ще? Тюлі штори треба в спальні кімнату теж.
Зробити, і наче все з такого основного. Так?
Так?
Скіналі ми думаємо робити в колір стін, і скло, скоріше за все, будемо брати не БЦ, а діамант. Ну, але коли ми це все виберемо, нам зроблять, ми це все покажемо.
Да.
Меблювання ми вирішили поділити на дві ітерації. Перша — це от кухня, те, що нам в першу чергу треба, потім в санвузлі і в коридорі теж в прихожій. Шафи будемо замовляти окремо пізніше, тому що фасади там будуть з МДФ, і я думаю, це буде дуже дорого. На даний момент кухня, ванна і коридор, з того, що ми показали, вийшли нам в 282 тисячі. Це разом. З доставкою, з монтажем, ну і з усіма деталями.
Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі та й ставити дзвіночок.
Ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф.
А дивіться ще, як гарно виглядає кухня зі сторони столу. Поки стіл такий, <laughs> поки один стілець, тому що в нас їх зараз три. Двоє біля наших робочих місць і один тут. Але коли ми їмо, то ми ставимо <laughs> стільці. Дуже гарно. І зараз вам дещо покажу. Зараз зроблю таку невеличку заманушку. Заспойлерю, покажу, що ми купили. Ось.
Помічника в дім купили.
Да. Але про це теж буде пізніше.
Підпишись, не зволікай. Лайк натисни, не забувай. Коментар лишай мерщій. Разом буде ще веселіш. У-у-у.